У Бердичеві єдине місце, де вшановують ветеранів Другої світової, Афганістану, Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції на сході України. Цей монумент буде розростатися, адже пам'ять людська, жива, всесильна і всенародна. Про це і заявили учасники миротворчих операцій бойових дій на сході України.
Те подарки, которые мы делали от Союза афганцев, э, диораму афганской битвы. «С нами Бог, Украина, наше боевое братство». Это девиз нашей организации. У нас боевое братство, одно прошлое, держали оружие в руках, защищали интересы Родины. Организация ветеранов АТО Житомирской области принесла подарок э, «Разом мы сила, никто кроме нас». Вот это может быть лейтмотивом всех наших отношений.
За дорученням від громадських організацій, представників влади та депутатського корпусу було відзначено учасників АТО та воїнів-інтернаціоналістів.
Дуже нам допомагають наші старші брати, це спілка воїнів афганської війни і ветеранів. От, допомагають вже і місцеві влади, обласні влади. Тобто підтримку від влади відчуваємо. Є підтримка, є підтримка від навіть народних депутатів, від інших громадських організацій.
Дружба, братерська солідарність та підтримка один одного учасників миротворчих операцій та бойових дій щодо захисту територіальної цілісності України об'єднує патріотів, які готові нести слово правди та великого подвигу у маси, адже наша сила у єднанні, зазначали учасники зустрічі.